Віднесемо цю штуку до Кендес і від'єднаємо її від Джеремі.
То чого ж ми чекаємо?
Ми чекаємо, коли ровер віддасть нам молекулярний сепаратор.
Гей!
Кинь його, малий!
Цього б не сталося, якби ми скупали в душі мавпу. Точно кажу.
Ці щасливі хвилини разом завжди віднині. Ти і я, і нам не потрібен ніхто, ніхто, ніхто. Ні джазове тріо, ні струн квартет, бо ти і я ідеальний дует. Коли ми самі ми співаємо краще за всіх. Так. Вдвох нам весело завжди, готові разом ми кудись піти. Сьогодні тільки двоє, тільки двоє нас. Сьогодні тільки двоє, тільки двоє нас. Сьогодні двоє, тільки двоє нас. І я хочу, щоби були тільки ми удвох.